Після тарифів, які теж є перевагами, я додам переваг. Коли я читаю недокучливі комісії, перша асоціація — це в мене про Privatbank. Чому? Бо в більшості випадків, коли просять тебе переказати гроші на Приват, це, як правило, у людей зарплатна карта чи карта для виплат, а яка під собою має комісії. Тобто, щоб переказати людині там тисячу гривень, ти маєш їй переказати більше, щоб вона отримала тисячу гривень, бо піввідсотка Privatbank бере з відправника і піввідсотка з одержувача. Тобто мінімум на відсоток більше. І якщо у вас такі операції часті, ми подивимося на це в розрізі року, то виходить, просто є якась сума грошей, які ви платите даремно. Можна було їх не платити, якщо у вас в гаманці нормальна сучасна карта.